Наближається великий праздник Святої Пасхи Христової, праздник Світлого Христового Воскресіння. І сьогодні Свята Церква згадує одну із священних подій мироспасительного подвига Господа нашого Ісуса Христа, Його вхід в Єрусалим. За 6 днів до Пасхи Господь восхотів прийти в Єрусалим, щоби там завершити свій спасительний подвиг. Перед цим Господь воскресив із мертвих Лазаря четверодневного, який 4 дні пролежав у гробі і вже почав розлагатися. Але сила Божа воздвигла його із мертвих, і це було великим дивом, тому що люди почали сходитися не тільки, щоб бачити Спасителя, почути Його Слово, а щоб побачити Лазаря, якого Господь воскресив із мертвих. І ось Господь з Віфанії направив свої божественні стопи в святий град Єрусалим. Хто знає географію Святої Землі, то є дві дороги з Віфанії до Єрусалиму. Є одна мимо гори Єлеонської, а одна є через гору Єлеонську. Та трошки коротша, але вона важче, треба підніматися вверх, потім спускатися вниз. І Господь пішов саме цією дорогою. Вони піднялися на гору Єлеон, і там є маленьке селення Вісфагія. Воно і зараз є там. І Господь, коли вони підійшли до того поселення Вісфагія, Господь сказав своїм двом ученикам: «Підіть у селення, яке перед вами, і знайдете ослицю прив'язану і біля неї молодого осла. Відв'яжіть їх і приведіть до мене. Якщо вам хтось скаже, що ви це робите, скажіть, що вони потрібні Господу». Апостоли пішли, і все так сталося, як Господь сказав. І вони привели ослицю і молодого осла, і зняли з себе одежі, постелили на осла, і Господь сів поверх цього, поверх одеж на осла, і почав спускатися з Єлеонської гори вниз.
Люди зібралися в дуже великому множестві, і люди, які супроводжували Спасителя, які йшли впереді Його, почали взивати: «Осанна Сину Давидову, благословен грядущий во ім'я Господнє, Цар Ізраїлів, Осанна в вишніх». Осанна – це значить спасіння. Коли і люди почали різати з дерев зелені вітки і постилати під ноги Спасителю, а інші знімали з себе одежу і постилали по дорозі. І так Спаситель спустився вниз до золотих воріт, які вводили в Єрусалимський храм. І коли апостоли взивали: «Осанна Сину Давидову, благословен грядий во ім'я Господнє», то фарисеї підійшли до них, до Спасителя, і кажуть йому: «Заборони їм, щоб вони цього не робили». А Спаситель сказав: «Якщо вони замовкнуть, то каміння возопіє». І коли Спаситель війшов в храм, до нього підійшли діти і також почали взивати: «Благословен грядий во ім'я Господнє, Осанна в вишніх». І фарисеї знову підійшли до Спасителя і кажуть: «Заборони дітям, щоб вони цього не робили». А Спаситель сказав: «А що ви не читали, як написано в Писаннях, із уст младенців і сущих, тобто дітей, які приймають материнську грудь, ти устроїв мені хвалу». Тоді Господь вигнав із храма продаючих і покупаючих, тому що в храм приходили люди з усього світу, і там був вже бізнес. Там продавали голубів, там були міновщики гроші, які міняли валюту різну на ту, яку треба тут на святій землі. І Господь перекинув ті скам'ї продаючих голубів, і столи міновщиків опрокинув і сказав: «Дім мій домом молитви наречеться, а ви зробили його вертепом для розбійників». І так Господь пробув в храмі до вечора, і ввечері знову повернувся в Віфанію. Таку священну подію сьогодні нагадує нам Святая Православна Церква, і ми, згадуючи її, радіємо, що Господь через це таїнство входу в Єрусалим багато навчив нас корисному.
Господь війшов в Єрусалим як переможець смерті. В житті люди перемагають різні події або особистості. Буває так, що якийсь там полководець переможе якусь армію противника в 10 разів більше від нього. І він повертається обично, в древності переможці входили в свою столицю, поверталися додому на білих конях. Це було символ переможця. Білі коні, колесниця, він сідав на неї, і там з торжеством, з вінками всякими там прикрасами він входив в свій город. Господь переміг смерть. Це саме велике і страшне, що можна тільки перемогти. І в'їжджає в Єрусалим не на колесниці з білими конями, а на ослі. Осел є признак, як символ смирення, що Господь смиренно війшов в град Єрусалим, будучи переможцем смерті. Люди кричали, прославляли, стелили одежі, стелили вітки під ноги, а Господь входив в смиренні, війшов у град Єрусалим. Цим Господь нас навчає, що кожна людина має війти в небесний Єрусалим. І туди входять не на білих конях гордині людської, а туди входять на ослі смирення. Тільки той, хто має смирення, хто себе смиряє сам, той входить в небесний Єрусалим. І ще повчально для нас, як Господь сказав, коли фарисеї сказали йому: заборони апостолам, твоїм учням, щоб вони тебе хвалили, там, Осанна вишніх. А він сказав: якщо вони замовкнуть, то каміння возопіє. Сьогодні також багато каміння, яке говорить про те, що має статися. Звичайно, світ ввійшов в завершальну фазу свого буття. І наближається час, коли Господь прийде знову на землю, буде друге пришестя Спасителя, але вже не для спасіння людського роду, а для того, щоб створити свій праведний суд. Ми так суєтимося, ми так піклуємося про своє земне життя, яке з-під нас просто випливає з-під наших ніг, а ми тримаємося за нього зубами, руками, ногами, чим можливо. І не згадуємо про те, що Приходить час, коли треба давати Богу відповідь не тільки за свої поступки, але за свої думки, за свої почуття, за все, що ми зробили доброго або недоброго. І ми суєтимося і друг друга там відбираємо щось, грабуємо, оскорбляємо, обіжаємо. А каміння говорить нам: зупинися, людино, тому що близький час того, коли все, що на землі є, згорить, і буде нове небо і нова земля. Які каміння говорять? Про це говорять запаси земних іскопаємих. І там всякі метали, і нафта, і газ, і так далі, і так далі. Все закінчується. Про це говорить вода, яка також в обмеженому кількості обмеженій для людей. І є загроза, що буде не ставати води. Про це говорить повітря, якого також не так багато, яке ми нехтуємо і нищимо через свою такі технології гріховні. Про це багато-багато говорить природа, яка землетруси, потопи, бурі і все інше подібне. Це все каміння, яке говорить нам про те, що Бог іде нас судити, що Бог іде для того, щоб створити свій праведний суд і воздати кожному по його справам. І нам треба не битися тут на землі і віднімати один у одного там і намагатися заволодіти всім світом, а треба попіклуватися про те, щоб очистити свою душу від гріха, від злоби, від гордині, від недобрих почуттів, щоб утримати свої руки, щоб вони не йшли на творіння зла, утримати свої ноги, щоб вони нас не несли на совіт нечестивих, утримувати себе від всякого гріха, і це є та робота, якою кожна людина повинна займатися. Починає від єпископа, священника, монаха, мирянина і від всіх людей, всіх рангів. Всі мають цим займатися, тому що на суді Божому не буде, як написано у книжках, цар не преимуществит раба, я по-слов'янськи говорю, тобто цар не буде мати перевагу над рабом. Тобто ніхто не буде мати переваги хтось над ким, хто на землі був єпископом, там не буде, це ти будеш відповідати за свої діла. Хто був правителем, теж буде по ділам відповідати. Але є ще таке, що коли Бог дає багато влади, То Бог дає і покладається на цю людину відповідальність. За це треба відповідати. Нехай Господь допомагає нам, дорогі браті і сестри, щоб ми розумно звершували своє земне життя, щоб ми старалися самі жити в мирі з Богом, не противитися Богові, а слухати Бога і покорятися Йому. Тоді людина ця благословенна від Бога. Таку людину наповнює божественна сила, яка називається Божа благодать, яка допомагає нам долати всі труднощі, які може людина зустріти за шляху свого земного життя. І ця благодать Божа вводить людину в блаженну вічність. Нехай Господь молитвою Пресвятої Владичиці нашої Богородиці Приснодіви Марії благословить землю нашу миром і допоможе нам з радості зустріти великий, великий праздник Воскресіння із мертвих Господа Бога і Спасителя нашого Ісуса Христа, якому від нас слава, честь і поклоніння, нині безконечні віки. Амінь.
Щоб завжди бути в курсі подій церковного життя, підписуйтесь на канал Української Православної Церкви в YouTube та натискайте на дзвіночок, щоб першими дізнаватись про вихід нових відео.